Сьогодні не хотілося б говорити про гру. Я хочу сказати, що п'ятнадцять років я дав футболу України. На цьому я вирішив завершити свою кар'єру. Гра проти «Шахтаря» була останньою. Я попрощався зі своїми гравцями, я попрощався з гравцями «Шахтаря». Сподіваюся, що частка мене залишилася в Україні. Ого. Не таке закінчення кар'єри Луческу ми всі б хотіли бачити. Вітаю, друзі! Говоримо про класичне. Говоримо про реакції. Їх було дуже багато. Луческу кар'єру закінчив, дуже гаряче. І, звісно, вже відомо, хто буде його наступником і коли про це буде оголошено. Тож, ваша вподобайка. Ми стартуємо. У стартовому матчі тринадцятого туру У П Л «Динамо» вдома зіграло з «Шахтарем». Гра відбулася у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. «Шахтар» після цієї перемоги займає третє місце в У П Л. У «Динамо» шістнадцять очок у десяти матчах і сьома позиція. Ну що там, допоміг Д К виліт з Єврокубків повністю сконцентруватися на чемпіонаті і всіх порвати в У П Л. Раніше сміявся з коментарів про можливе чемпіонство Кривбаса або Чорноморця, але побачивши цей матч, більше не буду сміятися. Це класичне, не дарма, ледь не найнуднішим, найгіршим всі називали вже до початку гри. Матч це тільки підтвердив. Ми побачили поєдинок з купою браку, матч з купою помилок на рівних місцях від обох команд. Матч, котрий складно було дивитися без... без гарного настрою. І я не певен, що Бондаренко, Буяльський, котрих не було в цій грі через травми, я не певен, що вони б зробили погоду. Та й взагалі кадрова ситуація в «Динамо» була така, що довелося випустити Беніто на позиції страйкера, а на заміну вийшов Супряга, котрий два роки не грав за Д К в офіційних матчах, і Пономарьов. Да, я теж кажу, хто це. «Шахтар» заслужено переміг. Під кінець гри вони могли закривати матч ще з більшим рахунком. Ну і, чесно кажучи, це було найнудніше класичне, яке я тільки бачив. Ні накалу, ні пристрастей, ні купи гольових класних моментів. І кажу, як є, хотілося банально після перегляду цього матчу піти і виспатись, бо настільки захотілося спати від нудьги, що це капець. Але бац! Луческу заявив, що покидає «Динамо» і закінчує тренерську кар'єру. Я відпрацював п'ятнадцять років. Вдячний Ахметову, Суркісу за роботу, за те, що ми спільно працювали. Хотілося б закінчити по-іншому, але всьому приходить кінець. «Динамо» має гарну молодь, потрібно ще багато трудитися. Впевнений, що майбутнє має і «Динамо», і Україна. Але дуже складно весь час переживати війну та відсутність вболівальників. Важко постійно думати про мирних людей, які гинуть, важко поєднувати це з футболом. Я дякую всім, дякую українському футболу. Дякую Україні за ці п'ятнадцять прекрасних років. Я бажаю всім миру, здоров'я та щасливого майбутнього. Як би там не було, але Мірча багато чого дав українському футболу. Дякую йому. Він, по суті, створив «Шахтар». У будь-якому випадку легендарний тренер для У П Л і не тільки. Дякуємо за все і бажаємо нарешті відпочити на пенсії. Дякую тренеру за чудову працю в «Шахтарі», за емоції, за Кубок УЄФА.
Ти подарував нам багато чудових емоцій і спогадів, виховав цілу плеяду якісних гравців та тренерів. І хоч характер у вас не найприємніший, але спортивні здобутки завжди увійдуть в історію футболу. І ми всі розуміємо, що Луческу пішов далеко не на тій ноті, на якій треба було йти. Ми про це ще говорили минулого сезону, що навіть якби Луческу влітку пішов, реакція була б такою самою. Але цей неуспішний проміжок часу не відміняє всього того, що Луческу зробив для українського футболу. Це факт. Звісно, реакції різні. Хтось подяки пише, а хтось радіє, бо фани Д К, вони вже натерпілися. Сьогодні всі фани «Динамо» будуть пити до ранку. Нарешті, дякувати Богу, дочекалися. Ура! Приємна новина для вболівальників «Динамо Київ». Якщо чесно, то пора вже. Я думав, не дождуся. Наконець-то я дождався. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є. Ура! Хоч якась гарна новина. Тепер чекаємо ще гарніше, коли у клубу будуть нормальні власники. Дякуємо, що нарешті звільнився. Треба було ще тої весни. Ура, перемога прийшла. Чекаємо на Шеву. До речі, друзі, не тільки коментами багаті. Якщо також хочете відволіктись і по-справжньому насолодитись футболом, то наші друзі, компанія Favbet завжди на допомозі. Шукай лінк в закріпленому коменті під цим відео і дай спорту підтримати себе. Будь всередині гри разом з Favbet і десяточкою на перший депозит.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
І насправді, як я і казав на початку цього відео, коментів е, важливих персон для обох клубів було чимало. Луческу пішов, епоха пішла, коментів чимало. Не приховую, його рішення про відставку з посади головного тренера стало для нас несподіванкою, проте «Динамо» рухається далі. Найближчим часом ми повідомимо, хто очолить тренерський штаб нашої команди. І як ми можемо плавати тренера. Ми «Динамо Київ». Такою грою ми можемо плавати тільки самі себе. І не тільки динамівці коментували. Відставка – це його персональне рішення. Він стільки років був на топ-рівні, тому поважаю його. Немає результату, але містер багато зробив для «Динамо», привів клуб до чемпіонства. Він провів багато роботи, але іноді не все виходить. Дуже важко, коли йдуть такі люди, такі легенди, тому що з ними чемпіонат тільки цікавіший. Але це життя, ми не маємо права лізти в чужі справи. В «Динамо» розберуться самі. І що ж буде далі? Тут не менш цікаво. За інформацією та то таке, Ігор Суркіс вже четвертого, тобто сьогодні або п'ятого листопада, презентує команді новий тренерський штаб на чолі з Олександром Шовковським. Крім Шовковського, розглядалась кандидатура іспанського фахівця Гонсало Гарсії Гарсії, якого пов'язували з Дніпром один. У Суркіса зараз немає готових кандидатур, він буде займатися їх пошуком, щоб вони могли очолити клуб взимку. І я думаю, що лічені години лишились до новини, що Олександр Шовковський новий головний тренер «Динамо». Інших варіантів, як на мене, нині немає. Писали в коментах про Шеву. Якщо хочете бачити Шеву, вподобайку лупіть. Але я думаю, що у «Динамо» взагалі немає інших варіантів, крім як поставити Сашо новим головним тренером Д К. Згадайте хоча б ті от матчі, коли Луческу був відсутній. Я думаю, Суркіс, зваживши всі гроші, треба шукати, багато праці, Сашо.
Сашо буде тренером. Тому слідкуємо за цією історією, зокрема в застосунку для фанатів Д К. Лінк на нього в описі. Там найоперативніші та найцікавіші новини про «Динамо». Якщо ви фанат київського клубу, то качайте за посиланням в описі. Дуже зручно. Ось такий от насичений, друзі, видався вчорашній вечір. Які ваші думки з приводу того, що Луческу пішов? Переконаний, якщо ви фан «Динамо», то ви вже написали «Ура, нарешті!». Але загалом, які емоції, які думки? Про все це пишіть в коментарі. Ну і я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. На сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. Я пішов моніторити новини і чекати, коли «Динамо» призначить нового головного тренера.